Друзі, усім привіт! Ні, ну що це таке? Сьогодні дев'ятнадцяте квітня. У мого тата п'ять років, як його вже нема. І планувала поїхати на кладовище. І ще з Владіком вчора казали, там дивись прогноз погоди. Ну, подивилась, у нас дощ повинен бути з чотирнадцятої. Ну, зараз у нас ось так. А я вже і приготувалася і все. І йде дощ. І я дивлюсь, там небо таке, начебто норм, а там таке затягнуто. Це у нас залишився отой стояк. Це коли ще було, знаєте, центральне опалення. Ми поставили автономку, потім ще на одному поверсі. Ми у дві тисячі восьмому ставили автономку, потім наступного року ще одна квартира, ще одна квартира. І зараз у нас усіх автономка, а оці стояки стоять. <laughs> Зате є за що потриматися. Ну, що звичка така? Капець. І він такий дощик, знаєте, він не дуже сильний, але він дуже густий. Ні, ну вже якщо я зібралася, то поїду. Все, друзі, приїхала я вже додому, я вже вдома. Е, на кладовищі нічого не хотілося знімати. Я знімаю тоді, коли, знаєте, рука піднімається і ти щось робиш. А так, тому ще їхала, пригадувала ту пораду, яку мені тато колись давав, що Він тоді на російській це казав, щоб дословно сказати. Не надо печалиться, не надо огорчаться, нужно просто набраться терпения. І якщо є якась проблема, переводь цю, цю проблему в як завдання, яке ти повинна вирішити. Перша дія – що зробити, друга дія – що зробити. І поступово вирішуй. <laughs> І ще пригадала, що вдома ми такі фрази українською у нас були, тому що тато називав маму завжди Марійка. Чомусь так пригадується, але життя продовжується. І вже поверталася, сонечко виходить. Під'їжджала до кладовища, вже дощик перестав йти, я вийшла, дощика вже нема. А зранку так хвилювалась, дощ, ну як, ну як, але ж хочеться. Ось так, все вирішується, всі проблеми вирішуються. Потрібно набратися терпіння. І як він казав, большой грех – это уныние. Так воно і є. Що пригадала за тата з посмішкою. Мені було десь рочків десять. Пішла Таня на літні канікули в школі. І пам'ятаю, тато приїжджає на обід додому і привозить сім пачок морозива. І каже, це тобі на тиждень. Ну, добре, на тиждень, а воно таке смачне, таке смачне. І сім раз таке смачне. Приходить мама з роботи, щось у Тані з голосом не то. Що таке, літо, де ти застудилася, дитино, що таке? Та все нормально. Тато повертається з роботи, каже, щось наша Тетяна сьогодні якось так, е, щось у неї з голосом. Він каже, тато їй морозиво на тиждень привіз. А де морозиво? Та в морозилку поклав, туди жодної пачки немає. Грішка, що це ти наробив? А що таке? Та вона ж захворіє. Ну, тоді буде думати. Марійка, чого ти шумиш? Ну, хай отак от і навчається, а що, тиждень вона більше морозива не отримає. А потім буде знати, що стільки багато їсти, а якби ти їй так казала, вона би послухала. А так вона вже це буде розуміти. Вона, Гришка, що ти наробив? Марійка, ти чого шумиш? Не шуми, одужає. А що я вам зараз покажу?
Це зошит мого тата, коли він навчався на пчеловода. Хм, так дивно. Це почерк мого тата був. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік, початок конспекту. У мене папа тисяча дев'ятсот тридцятого року народження. Бачите, який у мене є, яке я наслідство отримала. Ну і тут дуже-дуже всього багато. І знаєте, мені воно в житті якось так не дуже над-, потрібно. О, бачите, українською мовою конспект писали. Хм. О, якісь тут таблиці чогось. Не знаю. І це в мене, знаєте, тато такий був, закрила зошит. <clears throat> Колись він мед розумів просто, знаєте, його обдурити, неякісний якийсь мед йому продати, це не про мого тата було. І в нього таке було, знаєте, це я пригадую, я не пам'ятаю, де той мед у нас взявся, півлітру нам принесли меду, і він взяв і оце за один раз випив півлітру, втерся, пішов. Думаю, нічого собі. А я знаю, а у нас там декілька півлітрових баночок нам принесли. І думаю, це ж тато може, і я можу. Приклад же ж дитина з кого бере? З батьків. І я як почала пити той мед, і він не лізе, тато міг, а я можу, тато міг, а я можу. Я мед років двадцять після того навіть дивитися на нього не могла. А тато так, в нього ніколи, ну, вже коли йому було за вісімдесят, він розумів, що таке щось десь там може боліти. І ми як з Владіком тільки одружилися, свати ж познайомилися, і Владіка мама каже, ну, папа в мене був прямий, він ніколи так, щоб він що думає, то він і каже.
Він потім може казати, ну так, помилявся. Але ну, я такого не пам'ятаю, ну, він такий прямий, пряма людина була. І щось там Владіка мама, ой, сват, щось так голова сьогодні крутиться, крутиться, начебто на погоду, щось таке. А він на неї дивиться, у людини ніколи не боліла голова. І це серйозно, це чесно. Він каже, свахо, а от я не можу зрозуміти. Оце як голова болить, Марійка каже, і я знаю, що, як воно болить. А що вона крутиться, це вона вліво крутиться чи вправо? Мені так тоді якось так соромно стало. Я говорю, пап, ну що, ну... А на нього так дивиться, каже, сват, а ви що, не відчуваєте погоду? Він каже, ні. І потім щось ми з ним розбалакались, і він каже, що дуже багато пчоли його кусали, дуже багато утіх сотів він їв, меду. І головне, що він ніколи не панікував, він ніколи не хвилювався. Оце, як я вам казала про пораду, яку він мені давав, треба набратися терпіння і вирішувати це завдання. Щось я себе сьогодні ніяк не можу зрозуміти, ніяк не можу докупи, щоб мене було видно, я ж включила. Зібрати не розумію, що. Якщо підсумовувати, знаєте, від батьків, що ми можемо взяти, от я від свого батька. Він прожив вісімдесят вісім років. Ну, йому в березні виконалося вісімдесят вісім, і в квітні дев'ятнадцятого його не стало. І ще Катюня тоді казала, мам, це як дві вісімки, це як без... безконечність. Я кажу, так, в, на... в нашій пам'яті батьки завжди будуть жити. Я не про це. Я хочу, знаєте, є такі корисні поради. Я зараз намагаюся це зібрати докупи. Ти себе спокійно поводиш, ти сприймаєш реальність, ти робиш висновки, ти шукаєш рішення.
І мед. Мед. Який він корисний. Я ще дуже-дуже давно, не пам'ятаю, мені якийсь ролик попадався в інтернеті, там казали, що мед може зберігатися, якщо я не помиляюсь, тисячу років, бо знайшли при розкопках щось, хтось десь, і глечик був як тисячу років тому, а там зберігався мед. Його перевірили, і він був якісний. Розумієте, от таке правильне харчування, а мед ти його не підробиш, як, ну, мед підроблять, але якщо знайти того пасічника, який продає якісний мед, і оце, мабуть, і є спокій намагатися себе стримувати, якщо ти ситуацію змінити ніяк не можеш. Ну, будеш ти плакати, будеш ти лобом об стіну битися, ну, що, що зміниться? Нічого. Нічого. А якщо ти будеш шукати вирішення цієї проблеми, чомусь я тільки зараз про це подумала, розумієте? Ну, мед я вже почала їсти, інколи так, ну, може, раз на тиждень там, можу там з чайком. Я себе від застуди, якщо це не вірусне, нічого, застуда, промерзла, і таке відчуття, що буду хворіти. І таке враження, начебто температура підвищується. На ніч, я пам'ятаю, я про це розповідала, але нагадаю, молоко нагріла в микрохвильовці, щоб воно не гаряче, а просто тепле молочко було. Туди я на склянку молока я додала столову ложку меду, розмішала, випила, лягла спати. Я зранку прокинулась, стільки енергії було. І навіть за застуду я і не думала. Я забула за неї. Розумієте, який він корисний мед. Так, добре, мої дорогенькі, сьогодні, не знаю, по хаті щось покручусь, подивлюсь. Що буду робити, ще не знаю. А вам бажаю міцного здоров'я, триматися, і все буде добре. Обов'язково.